А що таке ASO і чому про нього всі говорять? Зараз дізнаємось.
Дуже круто, дуже атмосферно.
А далі е, я сподіваюся, що буде з ким ще поспілкуватися, якщо всі будуть тверезі.
Я дізнався про те, що у нас не одних виходять Android-додатки зараз.
І я такий думаю, блін, ну це буде логічне завершення цього року.
Перш за все, це вирішення своїх особистих проблем, які у поточному часі існують. Да?
Потрібно просто приходити на івент, розслаблятися, знайомитися та не ставити, напевно, собі ніякої навіть цілі.
І голосуйте за PIN-UP Partners в номінації "Найкраща PR-кампанія року". О, ви вже тут? Проходьте, доктор Ватсон. Бачили, скільки людей вже всередині? Всі вони зібрались на The Legend Meetup від PIN-UP Partners. Ви запитаєте, що це таке? Це зустрічі, де збираються професіонали і обговорюють новини, тренди, зміни в сфері. І в цей раз мітап присвячений ASO. А що таке ASO і чому про нього всі говорять? Зараз дізнаємось. Та є ще одна загадка, яку я маю розгадати. Хто тут справжній бос, так званий хрещений батько цієї арбітражної мафії? Для цього я буду ставити гостям питання, відповіді на які знаю лише я і ти, наш шановний глядач. І той, хто дасть найбільше правильних відповідей, буде справжнім ватажком. А тепер час до діла. Ходім. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Привіт!
Привіт.
А я рада тебе бачити на нашому мітапі.
Да, навзаєм.
Як тобі він?
Ну, круто. Да, молодці, постаралися. Ну, мені подобається.
А були якісь інсайти?
Інсайтів було не дуже багато, але.
Це ми виріжемо.
Да, але через, ну, через мої питання я отримав ту інформацію, що, що хотів. А далі е, я сподіваюся, що буде з ким ще поспілкуватися, якщо всі будуть тверезі, да, і дізнатись.
Це не точно.
Да, ну не точно, але насправді нам потрібні інсайти. Просто так потеревеніти може кожен, саме тому треба плотна комунікація, е, щільна дискусія. Тому очікуємо ще на якісь інсайти трішки згодом.
А чим взагалі корисно відвідувати такі івенти?
Перш за все, це вирішення своїх особистих проблем, які у поточному часі існують. Да? Ну і по-друге, це комунікація з новими людьми, це хантинг гарних, гарних професіоналів, та й просто відпочинок зі своїми
Колегами, да? <laughs> Зі своїми колегами.
колегами.
Окей, дякую.
People look for but never can find. I swear you're the gold I've been running for. On it like I woke up One the top
Привіт, Роман!
Привіт.
Я рада тебе бачити. Розкажи, як тобі взагалі івент?
Взаємно. А, дуже круто, дуже атмосферно. Якби ще вдягнув би костюм сьогодні, я б взагалі був би тут свій серед своїх, але, на жаль, сьогодні на спортивному.
Фрак, так, такий?
Ну, хай буде так. <laughs>
Я тебе хочу привітати з тим, що ти зараз а, лідируєш е, в номінації «Інфлюенсер року» на affhub сі пі ей Voice. Розкажи, як ти вирішив взагалі е, податися, чи тебе а, запросили?
А, Вперше хочу подякувати тобі е, за те, що підтримуєш мене. В другу чергу, мене е, запросили, запропонували, що я можу, в принципі, податися, і е, я маю шанс на перемогу. І я такий думаю, блін, ну це буде логічне завершення цього року, тому що я дуже так бустанувся, дуже виріс за цей рік і подумав, чого ні.
Мгм.
Ось, і зараз маємо, що маємо.
Тому що, голосуйте, да?
Голосуйте за мене, я буду радувати вас корисними всякими плюшками на телеграм-каналі.
І голосуйте за PIN-UP Partners в номінації «Найкраща PR-кампанія року». Да?
Так, голосуйте, голосуйте сто відсотків.
Женя, привіт.
Привіт.
Як твої справи? Як тобі мітап?
О, все супер, мені подобається. Так лайтово, до- як домашня тусовка.
А, я- як тобі панельна дискусія? Ти був одним із спікерів і розкажи, як це?
А, мені сподобалося, але було трохи незвично, коли два спікера онлайн, а два спікера в залі.
Були якісь інсайти цікаві, розкажи.
Да, я дізнався про те, що у нас не одних виходять Android-додатки зараз. Також ми з Вінтом дуже цікаво поспілкувались на тему зарплат та розвитку своїх співробітників.
Мгм.
Але я думаю, для, для багатьох, хто тільки хоче зайти в цю нішу, вони дізнались багато нової інформації.
Розкажи, будь ласка, е, чим взагалі можуть бути корисні ці івенти?
Е, В першу чергу це знайомство, знайомство, нетворкінг. Тут дуже багато цікавих людей, і ти ніколи не знаєш, хто з них тобі дасть якусь користь або ти комусь даси. Потрібно просто приходити на івент, розслаблятися, знайомитися та не ставити, напевно, собі ніякої навіть цілі на, на, на мітап чи конференцію.
Мгм. А зараз я буду задавати тобі питання, а ти будеш відповідати, правда це чи брехня?
Ну, давай попробуємо.
Давай. ASO розшифровується як Apple Store Optimization.
Ні, це App Store Optimization.
Так, це правильно.
Так.
<laughs> Немає сенсу робити багато додатків під асошку наперед.
А, це на п'ятдесят відсотків правда і на п'ятдесят відсотків неправда, тому що в Android не треба робити додатки наперед, а в iOS потрібно.
О, отак от. Окей, будемо знати. Перша реклама була надрукована в Англії в тисяча чотириста сімдесят сьомому році. Ця реклама була молитовної книги. Правда?
Так, так.
Да. Вгадав.
Друге, використання схожих іконок та назв із популярними додатками може збільшити органічне завантаження.
Правда?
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 Правда. Найдорожча в світі реклама коштувала п'ятдесят тисяч доларів.
Ні, це неправда. Ну, найдорожча в світі реклама коштувала декілька мільйонів доларів. Так що п'ятдесят тисяч доларів – це реклама, яку PIN-UP за годину витрачає, так що ні.
Так, це вірно, це неправда, бо найдорожча в світі реклама була створена компанією Chanel і обійшлася їй в тридцять три мільйони доларів. Тому так, ти правий.
Чи назис?
Японці створили гаджет, який вимикає телевізор на початку рекламного блоку і вмикає його по завершенню.
Це сто відсотків правда, японці геніальні люди.
Да, це правда, я не знаю, як вони до цього дійшли, але це геніально. ASO в App Store і Google Play нічим не відрізняється.
Ні, це повна брехня. Вони взагалі, ну, схожі, але відрізняються, ну, майже всім.
Ну да, це брехня.
Окрім назви. Окрім назви, там все по-іншому.
Третє. Найбільшу кількість реклами Facebook продає саме в Китай.
М, напевно, неправда.
Ні, неправда. Тут написано в мене е, неправда, Сирія, Китай, Іран заборонили Facebook. ASO-оптимізацію називають S E O для додатків. Правда чи ні?
Е, чисто теоретично це правда, але там є ню- деякі нюанси.
Так, це правда. Юлій Цезар був одним з перших, хто користувався системою партнерського маркетингу.
М, правда.
Правда, да.
А що він робив?
В п'ятдесят п'ятому році до нашої ери він платив по триста сестертіїв любому, хто приведе одного рекрутера в армію Римської імперії. Тому будемо знати, да.
Досить цікаво.
Після ретельного розслідування і аналізу всіх фактів я виявила, що головний мафіозі сьогодні це... А ви як вважаєте? Пишіть в коментарях. Не забувайте слідкувати за каналом PIN-UP Partners, буде дуже багато цікавого контенту і зовсім скоро вийде запис панельної дискусії, на якій ми обговорили важливість ASO. Тому натискайте дзвіночок і всім до скорих зустрічей, па-па!